Наближається річниця другого травня. Знаєте, є така теза, від якої просто розриває проросійсько налаштованих людей, зокрема тут в Одесі, що друге травня дві тисячі чотирнадцятого року – це, по суті, перемога над російським е- світом, руським міром, яка не дозволила Росії зробити такі сценарії, як вони зробили в Донецькій і Луганській областях. Для вас що таке друге травня?
Так, це саме так. Це саме наша перемога. Це наша перемога над тією, е, тією гібридною інтервенцією, яка відбувалася на той час е, саме в Одесі, щоб Одеса не стала Одеською Народною Республікою. Е, саме друге травня воно змінило все докорінно. Е, і завдяки цьому ще більш того, саме цей, ця метастаза народних республік, вона не розповзалась по іншим регіонам півдня. Я можу навіть так сказати, що саме Одеса налякала сепаратистів та колаборантів в інших регіонах, в Запорізькій області, в Херсонщині, Миколаївщині, в Харків.
В Харкові.
Ну, Харків далеко, це все ж таки схід, але події в Харкові також там дуже складна відбувалася ситуація, але саме південь, він утримався від а, цієї мета-, поширення цієї метастази саме завдяки Одесі.
Сьогодні, враховуючи любов е, Путіна до сакральних дат, е, можуть бути другого травня, восьмого, дев'ятого якісь провокації е, і навіть ракетні удари по Одесі.
Я більш впевнений, що так, аніж ні. А до того ж, якщо ми будемо розглядати це а, з урахуванням їх накопичення боєкомплекту, то е, дійсно зараз можна казати, що в них накопичується боєкомплект достатній для масованого ракетного удару. Чи залишать вони його для накопичення свого недоторканого запасу, чи задіють саме під ці дати, це інше питання. Але окрім цього, в них є ще можливість застосування дронів камікадзе. І ми бачимо, що зараз по Одесі відбувається системність масованих нальотів саме дронами камікадзе. Системність приблизно може становити ця а, строки два тижні. А, отже, ці нальоти можуть а, вони повторити десь приблизно на друге травня. Десь так. Отже, це будуть або дрони камікадзе, або ракетні обстріли, або і те, і друге. Тобто, скоріш так, аніж ні, це відбудеться.